Тому хочу зазначити, як вже було сказано, сьогоднішній захід приурочений до Дня захисту дітей. Бажаю вам саме головне міцного здоров'я вашим родинам, бажаю вам перемоги, бажаю вам нових звершень, ну і злагодженості і згуртованості. Тому вперед до перемоги!
Як приємно, що нашій молодій громаді є чим пишатися здобутками юного покоління. Молоді, але такі енергійні, запальні. Вони юні спортсмени, вихованці спортивних відділень, гуртків, секцій, громадських організацій та федерацій. Запрошуємо їх пройти урочистою ходою, присвяченою Міжнародному дню захисту дітей.
We all fail, we all fall, we fade away into the fog. All I see, we're all ghosts, we are broken and alone. We all fail, we all fall, we fade away into the fog. All I see, we're all ghosts, we are broken and alone. We are broken and alone. Alone. We are broken and alone. Alone. We are broken and alone. We are broken and alone. I'm about to come undone. I got to leave. Inside me, light is dying. So slowly, gone. I'm almost gone. And I'm giving all up right now. I'm about to come undone. 'Cause without you, I'm done here. I'm about to leave, I'm about to blow up. Can't fight no more. I'm staring at the void. I'm forever lost.
Сьогодні ми святкуємо наше перше свято разом, День захисту дітей. Мені надзвичайно приємно, що така велика кількість дітей, дорослих відгукнулася на запрошення і прийшли відсвяткувати разом це прекрасне свято. Свято нашого майбутнього – це наші діти. Я хочу побажати їм насамперед міцного здоров'я. Я хочу побажати їм щирих посмішок. Я хочу побажати їм здійснення всіх їхніх мрій, різноманітних. Я хочу побажати їм піклування дорослих, батьків та інших. Я прошу вас, сьогодні парк в вашому розпорядженні. Будь ласка, відпочивайте наповну. Зі святом вас, дорогі мої! Ну і сьогодні сталася знакова подія. Через багато років на честь цього прекрасного свята ми відкриваємо роботу фонтана. Тому прошу, даю вказівку фонтан запустити і сподіваюся, що надалі він буде працювати без збоїв.
До слова запрошується депутат.
Bring that ass back like a boom, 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 boom.
Don't give up, no, no, no. Don't give up, I won't give up. Don't give up, no, no, no. I'm free to be the greatest in the
Будь ласка, перший учасник. Може, десь у лісах, ти через
Твоя вода, то є чистая вода.
Добре.
Що я люблю в тобі, магію теплих обійм, правду сильнішу за біль, не треба так.
Пішли. Іди.